Всім здоров, з вами Міша Ейч, це канал Kinder Farm. І сьогодні я буду грати ігру під назвою WWE 2K16. І сьогодні буду грати бій. Зараз придумаю, який бій. Буду грати я бій, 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 бій. Не буде гандікап. Най буде оцей тип. Так, і я буду проти одного битці, я буду ігроками проти одного. Так. Беру Шона Майклза. Yes. Беру Triple H. Є вже Triple H. Ой, Шона Майклза я вибрав інакшого, там є ліпший Шон Майклз, HBK. Yes. Най буде цей. І хто це? І ще най буде Ренді Ортон. Все. Тут най буде рандомно. Най буде тут рандомно. Най буде. Най буде. Не знаю, кого би поставити. Най буде цього. Оцей, все. Все. Бій почався. І сьогодні буде бій. Шон Майклс, Трипл Ейч і Ренді Ортон проти Rikihi. Цього чувачка звати Rikihi, він жирний. Ви бачите, що він жирний. Так, зараз ціла брашка буде йти на ринг. Спочатку Дегенератіон X. А ні, спочатку Rikihi, потім Дегенератіон X, потім Ренді Ортон. Так, я ходжу HBK. Бачите, якого я зробив HBK. Пішов! Ей! Triple H! Triple H! Ей! Трипл! Добре. Добре, зараз буду сам поратися. І давай, давай, роби йому якийсь прийом. Так. Вже два! Два, два, два. Так, тут не можеш міняти, так?
Dangerous objects.
Та чому не можеш інакшими ходити? Так. Добре, я буду зараз набирати собі фінішер. І так, я взяв рефері! Я взяв рефері! Рефері! І мочу рефері, так.
Oh, there goes the ref. The official is out of it. You know, Shawn Michaels has so many different maneuvers and holds and attacks. It's almost impossible for an opponent to anticipate what is going to come, when, and from what direction.
І супер удар якийсь.
What do you make of Rikishi? Nobody answers their natural physical talent better than Rikishi.
Так.
He's a true innovator with that rear end of his.
Так. Це просто бій буде суперовий. Суперовий бій буде. Так, я закрив на чуть-чуть було. Так. І роби прийом. Зразу прийом є.
This will be a physical battle. You're right about that, Cole. This is going to be a war. This could be so physical that it gets really ugly before it's over.
Роби цю, що я робив уже. Так. Кричать фанати: Triple H, Triple H, Triple H, Triple H.
We're in the feeling out process. Who's going to get the advantage and maintain control? Your guess is as good as mine, Cole.
Зараз буду міняти я або на Triple H, або на Ренді Ортона. Ні, я спочатку наберу сигнатуру.
My God, his body's been through hell, and his ribs have bore the brunt of the attack.
Фінішер зроблю.
And I hope we can get a doctor out here as a precaution.
Ой, Рікіші, реверснув, Рікіші, що ти можеш робити?
Damaged ribs like that can make it hard to breathe.
Я тебе вже знищив. Не, fuck, не реверснув, what?
You can use that in different time zones.
Не реверснув вообще.
The man known as the Icon definitely has an expansive list of attacks. And HBK's list of defeated opponents can all confirm they all hurt.
Таки реверснув.
Shawn Michaels looks to beat his opponents, but if he chooses to, he could certainly do a lot more than that.
Рікіші увалив рефері.
Oh, the ref just got taken out. There it is. Well done.
І скакаю я з рингу. Оце круто! Оце крутяк був. Це крутяк, це крутяк, це вообще крутяк мені.
Man, oh man, what a collision. Well, out here you have to be able to think on your feet lightning fast.
Це мені сподобалося.
One mistake, one moment of hesitation, and you can find yourself in a world of hurt.
То не я, то Рікіші тебе спіткнув рефері. Так, давай ждем його, ждем, ждем Рікіші. Я поки що рефері поб'ю. Ні-ні, я не хотів, я вже не хотів бити рефері, тому що можуть мене дискваліфікувати.
The ref is down, and this ref can break loose.
Коротше, я не можу сказати це слово.
And the elbow connects.
От так і. Отак роби йому це все. Тобі просто капець тобі, Rikihi. Так, добивай його, бий.
This match will have a lot of big moves. One question will be, who will capitalize on those moves the best?
Так, роби цю. Роби, давай, давай.
And who will capitalize on those moves the earliest?
Все, так. Так, прийом якийсь зробимо зараз.
That's important.
Так, double team.
He gets the tag.
Triple H і Шон Майкл. Triple H і по руці його лупаш.
Oh boy, I see him going after the arm.
І давай, так, і роби задний.
Don't stop attack doesn't work anymore. He's got him hooked.
І суплекс.
Looks like he's pinpointing the back.
Так. Чомусь не цього. Ті, що дивляться реслінг зараз, там на місцях чомусь стали.
Good Lord, that wasn't even close. So that's what it's like being so far off the mark.
У-у-у, зараз буде вам крутяк.
That was a hard, hard shot.
Так, тепер, а ну, зроблю, попробую йому зробити, щоб він здався. І суплекс. Суплекс. Давай, зараз я роблю, би він здався.
I've seen every episode of SmackDown over the years, and I assure you this one ranks right up there with the best.
Так, прокол.
Camel clutch applied.
Здавайся, Rikihi, здавайся.
The neck. Oh, the longer he stays in this, the closer he is to losing the match.
Може здатися Rikihi. Але він жирний, може не здатися, бо він сильний. А, я втік, я дурак там затупив був.
Looking good so far, not much damage, if any, has been absorbed.
Так, давай, є, є, є! Все, все, ми виграли, ми виграли. І так, а на цьому в мене все. Якщо вам сподобався цей ролик, то поставте йому лайк, будь ласка. І підпишіться на канал Kinder Farmer. А з вами був Міша Ейч. Всім bye-bye!